Вже перший матч у нашій групі буде дуже цікавим. Зустрічаються дві команди, які довго чекали на цей момент. Нам важко буде боротися за перемогу. Ми бачили багато відео по збірні України і знаємо наскільки добра ця команда. Але зауважу, що ми підготувалися психологічно і фізично до цієї гри. Таму Кивасиву пальтовому мучилися плейки українці грають охоче у позиційний баскетбол. Вони не з тих, хто біжить з тремголов. Вони залежать від гри їхніх перших номерів. Тому ми спробуємо захиститися проти них. Нам слід буде звернути увагу на їхніх снайперів, адже вони кидають дуже добре. Але вони ще й дуже добре рухають м'яча і самі мають організований захист. Мера волькелікі порамимоти враки пеліросу нашій групі кожна з команд може бути небезпечною. Це лише, не лише Сполучені Штати Америки, також Туреччина, Україна, Фінляндія, усі Нова Зеландія теж має команду кращу ніж попередні роки. Мені здається, Нам слід було готуватися не до окремих команд, а до всього чемпіонату світу. Нам треба буде докласти всіх зусиль, щоб використати свій шанс і спробувати пройти далі.